Хей! Сьогодні я починаю свій новий влог, в якому я покажу, як я буду зустрічати 2025 рік. Що по зачіски не звертаємо уваги, тому що я наплела косичок.
Я поснідала, я вийшла з дому. Я думала, що я сьогодні вже нікуди не вийду, але я вийшла в магазин, типу до екстри. І я, якщо чесно, не знаю, чи працює вона чи ні. Але я буду сподіватися, що вона працює, а якщо ні, то просто прогуляюсь. Тоді вже ось. Я в новому шарфику, до речі. Правда, він по-дебілячому зараз зав'язаний, тому що я на бистру руку зав'язувала. І плюс у мене там коси. І ще наушники. Воно видно, бачиш, ну треба якось по-нормально зв'язати, але це з навиком прийде. Я колись навчусь зав'язувати шарфи, але цей день не сьогодні, тому таке. Вчора був дуже емоційний день, тому хочу трошечки з нього поділитися, чому я сьогодні така прям зранку прокинулась, начебто така ух, ось так було. І так вийшло, що вчора просто був день емоцій. Мені здавалося, що цей день вже не закінчиться, хоча я, ну, розумію, що день закінчиться, настрій буде інший, але, блін, вчора було дуже складно, якось, я не знаю, 30 грудня просто. О, я вже сиділа і думала, боже, коли там вже північ, щоб було 31, тому що, ну, чесно кажучи, як все відбувалося, прокинулася зранку, бо я себе почувала не дуже. Потім мені дзвонить мама, говорить, що в моїй українській школі там получилося, ну, вийшло непорозуміння з тим, що в мене оцінок немає по деяким предметам. Я така в ступорі, тому що я здавала кожен предмет, ну, начебто я нічого не пропускала, саме з того, що я повинна була здати обов'язково. Я така думаю, блін, ну що це щось не те. Я вже просто, в мене вже, щоб ви розуміли, мене вже тіліпало, мене вже все. Ну, типу, я вже думала, що Оце у мене новий рік починається. І потім я вже почала якось заспокоюватися, передзвонила класній керівничці з української школи. Ми зідзвонилися, я їй розповіла, що ну, не може бути такого, що ні одної роботи нема, тому що вони всі прикріплені, які в мене є роботи, які я розумію, які я зробила. І тоді це питання вирішилось, слава Богу. Але це весь день був такий в нервах, тому що я хвилювалася, що в мене буде тупо не атестація, хоча я розуміла, що я вже здала це все. Потім після цього я поїхала в центр, я ще поїхала в центр на автобусі, і так вийшло, що я не могла вам викласти дуже довго це відео, типу, я не знаю. Я сиділа, викладала вдома, а воно не викладалося чомусь, воно не завантажувалося, або інтернет дав збой, або я не знаю чому. Потім після цього я поїхала, думаю, ладно, завтра поїду в центр. Поїхала я в центр, або як виклалося, воно по 55-му разу викладала, і, слава Богу, виклалося, приїхала додому, і теж телефон розрядився. Я переплутала розклад автобусів, і мені просто прийшлося майже 2 години просто стояти ось так, типу, чекати автобус. Це був просто капець, і я просто думала вже, ну все, мене вже так все вже вивело просто. Краса така. Мене так вчора все вивело, що я вже просто сиділа і думала, бляха-муха, а мене вже ввечері я така, я розумію, що я приїжджаю додому просто. Я розумію, що мені якось їсти захотілося. Я зрозуміла, що я просто випила зранку стакан води і просто більше нічого не їла. Ну, я там банан з'їла і все. Я просто в шоці. Я така, типу, боже, вона ну так не годиться, ну, до речі. І я така, типу, прокидаюсь, потім думаю, ладно. Бистро зберуся, поїду в центр, викладу відео, тут ще навчання з української школи. Коротше, був вчора день дуже емоційний, і я дуже щаслива, що він закінчився і що всі питання вирішились. Але я це до чого розповідаю, що є такі дні, ось ці дні в грудні, вони просто емоційні наскільки, що вже просто здавалося, ну блін, а все отак. Так ось до чого я це розповідаю, тому що бувають такі дні, що просто вже не хочеться нічого, аби тільки цей день закінчився, і ти просто повирішував всі питання, які незакриті гештальти, і ось ці незакриті гештальти просто до кінця грудня, мені здається, присутні у всіх. Тому я все позакривала, я дуже рада, бо вчора я просто думала, я Зійду з ума, чесно, тому що я вже почала так нервувати. Типу, як? Я ж здала всі роботи, там, які, ну, і, типу, всі предмети я здавала якось. Чому в мене може бути не атестація? Коротше, все вирішила, все нормально. Але перенервувала я значно. <clears throat> І саме тому хочу сказати, що просто останні дні грудня — це витримка нервової системи, чисто для мене. Сьогодні я спонтанно вирішила піти в Екстра, тому що я хочу купити виноград. Для чого? Я вам зараз скажу, подивіться, яка красота. Хочу купити виноград саме тому, що, по-перше, мене вже це дістало, всі в рекомендаціонах показують те, як вони їдять 12 виноградин після там у 2024 році, і, ну, коли він настав. І у них пройшов рік дуже успішно, вони добилися там в кар'єрі чогось там прям вау-вау, або в стосунках, але мене дуже цікавить в кар'єрі або там в навчанні вони добилися, що в них такий класний рік вийшов. Я просто хочу перевірити це, зняти TikTok, якщо вийде, чи сюди зняти, я не знаю. Але просто я хочу сказати, з'їдаєш 12 виноградин, і типу тобі буде в новому році прям набагато легше. Я не знаю, хочу це перевірити. Звісно, я в цю всяку фігню я не часто вірю, типу, але просто мене цей рекомендаціон вже просто дістав. Ці рілси в інстаграмі, ці тіктоки. Це просто. Тому я йду за виноградом. Беру виноград. Ось цей, так. Смачно. Не знаю, сейчас заберу і буду вже вибирати. Да. 42 крони магазин. Слава Богу, що сьогодні магазин відкритий. Бо я думала, він не відкритий, і я просто вийду чисто погуляти. Але слава Богу, що він відкритий. Коротше, я вийшла з магазину, я купила виноград. Ще мамі набрала, мама говорить, що купи кетчупу. Купила кетчупа. Зараз вже направляюся в сторону дому. Я сьогодні транспорт не ходить, тому пішкарюся. Але нічого, я прогуляюся якраз.
Це крайній день цього 2024 року. Прям не віриться, чесно.
Вже вдома, і я начищаю все для олів'є. Зараз я буду його, до речі, <laughs> нарізати, повністю готувати. Так що таке у нас підготовка повним ходом. Тут вже майже все нарізано. Це мій новорічний лук, біжева кофточка, яку я одягну потім пояс під брюки, і все буде ось так. Я, до речі, думала вдягти свою нову сукню чорну, але в чорному зустрічати новий рік я якось не дуже хочу, якщо чесно. Ось так ось ми вже перевдягаємось. Така ось тут брючки в мене. Зараз я пояс вдягну. Починаю фарбуватися. Достаємо новий спонжик. Треба його намочити ще. Це мій старий, це новий. Ми вже потихеньку накриваємо на стіл. Ми сьогодні з Августіною Twins. The girl.
Встаньте так. Рената, стань вже усі.
Розпаковочка підарунків. Дивіться, яка у мене новесенька сумка в мою колекцію відправляється. Чисто треба чекати тепер весни, щоб розпакувати цю сумочку, пройтися, чисто прогулятися. Це прям мотивашка якась. І ось тут мама ще Зробила ось таке мило, так, блін, ну це прикольно, я не знаю, це прям фантастик. Я ще говорила, типу, така прикольна сумочка, це було прикольно б, якщо б у мене така була. Я якось так, ну, навіть не думала, що мене подарують мені сумку. Ну, це так круто. Моті. Типу, тут також моті. Я вже пробувала перший раз на таємному санті, мені дуже сподобалось, прям зайшло. І тут моті. Ну, просто це вже просто must have. Амбасадор, скоро буду моті, кіндерів, всього, чого хочу. Ось. Мені дуже подобається ось ця сумочка. Я вже хочу весни, щоб вийти і прогулятися з нею. Все. Це нам треба. За гостиною в очікуванні гостей. І плюс ще тіктоки знімаємо і фотографуємося. Щоб ви розуміли, як я це знімаю.
Нет, вы не должны это. Вот, ой, какие
Одягаємося швидко.
Ура, ура, ура!
Йдемо, основні фейерверки були. Просто це такі емоції, я не можу передати. Дивіться, яка краса. Пробуємо шоколад, хто який любить. Я хочу з кокосом, ну, напевно, ось цей з кокосом. Так писалося, наче.
Так, з кокосом мені пощастило, я вгадала. З цим всім. Валентина хотіла з лакрицею, але це такий відстой, чесно, лакриця.
Я даже не попробувала.
Мені не подобається. Ми вже зустріли новий рік. Я вже привдяглася в піжаму, я вже змила макіяж, я вже всіх привітала, кого тільки можна, з України, з Альоною. Привітала один одного, читала її повідомлення, її поздоровлення. Дуже було цікаво, дуже було емоційно побачити феєрверк, тому що я не бачила ці феєрверки дуже довго, і всі ми розуміємо чому, але для мене це були змішані насправді емоції, тому що, по-перше, типу, ти не бачиш цього давно, і я говорила, що якщо, типу, я буду в будинку сидіти, в мене буде дуже великий страх. Коли я побачила ці феєрверки саме на вулиці, мені було не страшно, тому що я бачила, що це саме феєрверки, мене це заспокоїло. Я зняла ці феєрверки, мені подобалось, ви як бачили на протязі цього відео феєрверки, все. Було дуже класно, круто. Я хочу вас привітати всіх з Новим роком, з новим просто сезоном життя, я вважаю. До скорих зустрічей!